Вітаю у реформатському мисленні. Отже, яке найважливіше завдання для віруючого? Чарльз Сперджен, один із найвпливовіших проповідників дев'ятнадцятого століття, мав на це питання дуже чітку і, я б сказав, потужну відповідь. Сьогодні ми з вами розберемо одну з його класичних проповідей, щоб зрозуміти його бачення. Бачення, яке, знаєте, досі надихає і кидає виклик. І от всю свою аргументацію, всю її міць Сперджен будує, уявіть собі, на одному єдиному вірші. Всього один вірш з послання Якова. Для нього це, знаєте, не просто цитата, це, це фундамент, наріжний камінь, на якому тримається священний обов'язок кожного віруючого. Це не якась там добра порада, ні, це наказ, який визначає, по суті, саму суть християнського життя. І ось тут Сперджен робить дещо неочікуване. Замість того, щоб одразу говорити про євангелізацію світу, він спрямовує погляд всередину. Він застосовує цей вірш до дуже болючої проблеми, до віруючого, який відбився від правди, тобто до відступника в самій церкві. Для Сперджена ставки були, ну, максимально високими. Це було питання духовного життя і смерті. Він був глибоко переконаний, що існують фундаментальні істини, без яких спасіння просто неможливе. І відхилення від них – це не просто інша думка, а фатальна згубна помилка. Це, до речі, класичний реформатський акцент на верховенстві біблійної істини. І з цього випливає така, знаєте, залізна логіка Сперджена. От просто подумаймо. Те, у що людина вірить, напряму визначає те, як вона живе. На його думку, хибна теологія, хибні доктрини, вони неминуче ведуть до неправедного життя. Ну, неможливо ж відхилитися від істини в голові і при цьому якось дивом залишитися праведним у своїх вчинках. Одне випливає з іншого. І цей погляд прямо веде до його заклику до дії. Сперджен навчав, що обов'язок церкви не засуджувати і виганяти, а активно шукати і повертати тих, хто заблукав. В його баченні такі люди не вовки, яких треба боятися, а загублені вівці, яких потрібно з любов'ю терпляче повернути додому. А тепер Сперджен розширює горизонт. Від конкретного випадку відступника він переходить до загального принципу навернення будь-якого грішника і показує, що нагорода за цю працю, вона просто неймовірно велика. Сперджен говорить про дві славетні нагороди для того, хто навертає грішника. Перша і найочевидніша – це порятунок душі від смерті. Але є і друга – покриття безлічі гріхів. Тобто викупна жертва Христа стає дієвою для цієї конкретної людини. Але що саме Сперджен мав на увазі під словом «смерть»? Тут мова не про фізичну смерть чи якесь зникнення, ні. Він говорив про жахливу реальність біблійної другої смерті, вічного, свідомого відділення від Бога, що є найстрашнішим наслідком гріха.
І тут Сперджен торкається самого серця проблеми – чистоти мотивів. Він прямо застерігає, що ця праця має виконуватися не заради особистого визнання, не заради похвали, а виключно на славу Божу. Радість від того, що душа врятована, ось це і є найбільша нагорода. Тепер Сперджен переходить від високої теології до, скажімо так, конкретної практики. І він спрямовує свій заклик на аудиторію, яку вважав стратегічно важливою для майбутнього церкви. Він говорить про дітей.
Це справді ключове питання. А чому, власне, діти? Чому такий акцент? І відповідь Сперджена – це, скажу вам, зовсім не про сентиментальність. Вона глибоко стратегічна, і вона, по суті, розкриває все його бачення здорової та сильної церкви майбутнього.
Ось його логіка. По-перше, навернення дитини – це, по суті, потужна профілактика. Вона рятує від цілого життя, проведеного в гріху, і від усіх його руйнівних наслідків. А по-друге, він був переконаний, що саме ті, хто прийшов до віри в юності, виростають у найміцніших, найстійкіших християн, у справжніх стовпів у Домі Божому.
Сперджен не завершує проповідь сухим богословським підсумком. Замість цього він використовує три потужні незабутні образи. Це справжні риторичні удари, розраховані на те, щоб спонукати кожного слухача до негайних дій.
Перший образ – це воїн. Сперджен запитує, невже воїн повернеться з битви без жодного трофея на славу свого полководця? Натяк абсолютно прозорий. Життя християнина – це духовна битва, а навернені душі – це і є ті самі трофеї на славу Христа. Другий образ – жнива. Чи може жнець працювати на полі весь день і не принести додому жодного снопа? Це ж було б свідченням абсолютно марної, безплідної праці. Сперджен ніби запитує, а чи не є таким самим і життя віруючого без плоду навернення інших?
І нарешті третій образ – пастух. Його головний обов'язок – збирати отару і піклуватися про неї. Чи може пастух вважати свою роботу виконаною, якщо він не привів до отари жодного нового ягняти? Цей образ просто кричить про відповідальність за турботу про інших.
І так він повертається до самого початку, ніби замикаючи коло. Цей вірш – це не просто якийсь вступний текст. Це лейтмотив, це серцебиття всієї проповіді, її рушійна сила від першого і до останнього слова.
Таким чином, Сперджен залишає нас із питанням, яке лунає і сьогодні не менш гостро. Якщо на кону стоїть порятунок душі від вічної смерті, хто з нас може дозволити собі розкіш залишатися бездіяльним? Це послання про нагальну відповідальність, яке змушує кожного замислитись над власною роллю у великій Божій справі спасіння.